Вітаю! А чи знаєте ви, чому Плутон – це не планета? Відповідь вразить усіх, хто прагне таємниць космосу. Отож, нумо розбиратись у цьому разом. сімдесят шість років після відкриття Плутон вважався планетою. Але у дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз вирішив надати йому статусу карликової планети. У дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз переглянув своє визначення того, що становить планету, і встановив три основні критерії, яким повинна відповідати планета. Перше, вона має рухатися навколо Сонця. Друге, вона повинна мати достатню масу та гравітацію, щоб набувати форми приблизно сферичного тіла. І третє, вона має очищати свою орбіту від інших об'єктів. Плутон відповідав першим двом критеріям, але не третьому. Його орбіта перетинається з орбітою інших об'єктів і не очищає свою орбіту від цих об'єктів. Тому після перегляду визначення Плутон був позбавлений статусу планети і тепер вважається карликовою планетою. Через вісімнадцять років після того, як Плутон отримав статус карликової планети, все ще є вчені, які із цим не погоджуються. Проте реальність така, що Плутон і досі залишається карликовою планетою. І, до речі, він є одним із найбільших об'єктів поясу Койпера. Це частина сонячної системи за орбітою Нептуна, яка наповнена різними космічними тілами, астероїдами та карликовими планетами. Однією із причин того, що Плутон втратив статус планети, є відкриття в дві тисячі п'ятому році об'єкта в поясі Койпера під назвою Еріда. Цей об'єкт отримав також звання карликової планети. Еріда є найдальшою карликовою планетою Сонячної системи, і Плутон не набагато більший за неї за розмірами. У дві тисячі шостому році Еріда могла набути статусу планети. Проте вчені вирішили, що як Еріда, так і Плутон не відповідають характеристикам планети. шістнадцять років тому Плутон не вперше постраждав від рішення вчених. Космічний апарат Voyager два так і не відвідав Плутон, хоча міг це зробити. Але вчені вирішили, що важливішим завданням для нього буде дослідження супутника Нептуна під назвою Тритон. Також у дві тисячі шостому році стався вже не перший випадок в історії, коли планета Сонячної системи втратила свій первісний статус. Ще у тисяча вісімсот першому році вчені відкрили Цецеру, що знаходиться у поясі астероїдів між Марсом і Юпітером. Вони подумали спершу, що це якась загублена планета.
Але вже через один рік вона набула статусу астероїду. Проте на тому ж засіданні, де Плутон втратив свій статус планети, Цецера також набула статусу карликової планети.
До Плутона вдалося дістатися лише в липні дві тисячі п'ятнадцятого року космічному апарату «Нові горизонти». Саме дані апарату показали, що вчені мають справу із дуже інтригувальним світом. З'ясувалося, що на Плутоні відбуваються вулканічні та тектонічні процеси, тобто ця карликова планета досі геологічно активна. Космічний апарат підтвердив, що на Плутоні існує атмосфера, про яку вперше заговорили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
Також дані показали, що на поверхні Плутона знаходяться органічні сполуки та величезні розломи у корі. Апарат виявив на поверхні цієї карликової планети азотно-крижані рівнини та гірські хребти. Плутон – це дуже цікавий світ, до якого необхідно відправити нові космічні апарати для дослідження його поверхні. Адже, можливо, під поверхнею із криги міститься цілий океан із води. А що ви думаєте із цього приводу? Чи дійсно Плутон має бути планетою, чи всього лише карликовою планетою? Пишіть свої відповіді у коментарях. А на цьому в мене все. До побачення!